Сьогодні говоримо про політику Австрійської імперії стосовно західноукраїнських земель. Ви на каналі Hist.Tube, відразу закликаю вас підписатися та поставити лайк до цього відео, оскільки таким чином ви дозволяєте розвиватися моєму україномовному каналу. Дякую, а тепер давайте будемо розглядати тему. Взагалі, західноукраїнські терени потрапили до складу Австрійської імперії в період освіченого абсолютизму, коли Австрійською імперією правила імператриця Марія Терезія та її син Йосип II. Політика освіченого абсолютизму передбачала покращення матеріального становища підданих Австрійської імперії, також передбачала покращення їхнього освітнього рівня, а також надання громадянських прав підданим імперії. Політика освіченого абсолютизму, яку проводили Марія Терезія та її син Йосип II, торкнулася всіх частин імперії, і, зокрема, українських терен. Ці реформи проводились згори. Згори це означає, що самі монархи усвідомили, що основній масі населення їхньої держави не так вже й легко живеться. І для того, щоб покращити їхнє становище, потрібно проводити реформи. На противагу реформам згори є реформи знизу. Знизу – це коли повстає населення для того, щоб змінити порядки в державі. Ну і найширше всі реформи, які запроваджувала Марія Терезія і Йосип II, торкнулися саме селян, оскільки вони становили основу тодішнього австрійського суспільства. І в 1781-82 роках скасовано особисту залежність селян від поміщиків. Також право суду над селянами переходило від поміщиків до державних чиновників. Було заборонено збільшувати поміщицькі землеволодіння за рахунок селянських землеволодінь. Але найголовніше це те, що панщина обмежувалась лише 30 днями на рік. І будь-які повинності селян перед паном поза панщиною були категорично заборонені. Також ці реформи Марії Терезії Йосипа II передбачали, що селянин відтепер міг вільно одружуватись з ким забажав, міг вільно купувати майно і передавати його у спадок. Також вільно міг продавати свою сільськогосподарську продукцію, а також селяни на місцях отримали право самоврядування. За другою релігійною реформою відбулося підпорядкування церкви державі. Католицька церква і надалі залишалася панівною в Австрійській імперії, проте відтепер за цією релігійною реформою всім людям, які належали до інших релігійних конфесій, їм надавалися громадянські права. А ще в освіті також обмежувались права католицької церкви. От раніше ми пам'ятаємо, що був орден єзуїтів, який засновував Навчальні заклади, де от власне перевага в навчанні надавалась саме католикам. Відтепер орден єзуїтів скасовувався. Для навчання греко-католицького духовництва в місті Відень було відкрито греко-католицьку духовну семінарію. Також у 1787 році при Львівському університеті було відкрито Руський інститут. І дуже важливо серед оцих реформ Марії Терезії Йосипа II це те, що влада Австрійської імперії вона поширювала початкову та середню освіту серед простого населення, тобто масово почали відкриватися школи з початковою та середньою освітою в більших селах, в містечках. І дуже важливо, що навчання в цих школах запроваджувалось рідною мовою, не панівною німецькою, а от власне рідною. І коли ми говоримо про терени України в складі Австрійської імперії, то тут рідна мова була руська, тобто українська. В Австрійській імперії дуже чітко діяла централізована система управління завдяки розгалуженій системі державних чиновників, яких називали управлінці. Але для того, щоб стати чиновником в Австрійській імперії і навіть на теренах України, потрібно було знати одну з слов'янських мов, знати панівну німецьку мову. І здебільшого цими чиновниками ставали саме німці, австрійці, чехи, поляки. Органом самоуправління на теренах Галичини залишався становий сейм, який вперше було скликано в 1782 році. І от, власне, представництво в цьому Галицькому сеймі мали або поляки, або спольщена українська шляхта. І все ж таки зауважу, що більшість таких політичних прав для управління належала саме губернатору, а губернатора краю призначав безпосередньо австрійський цісар, тобто австрійський імператор. Можна ще пригадати, що так на теренах України ж діяло ще магдебурзьке право. То так, дійсно, міста, які володіли магдебурзьким правом, вони керувалися магістратом, але цей магістрат також затверджувався австрійським урядом. На теренах Галичини, Буковини та Закарпаття, які увійшли до складу Австрійської імперії, більшість становили українці. Проте на Галичині австрійський уряд підтримував польську зверхність, на Буковині – румунську і на Закарпатті – угорську. Стосовно економіки на західноукраїнських теренах, то українці здебільшого були зайняті в сільському господарстві.
Невеличкі зміни відбулися у хліборобстві. Але вже на зламі 18 та 19 століть на наших західноукраїнських теренах поширюються картопля, кукурудза, люцерна, конюшина. На Закарпатті здебільшого займалися виноградарством та садівництвом, в гірських районах розводили овець. І коли ми говоримо про період кінця 18-го, початку 19 століття, то на наших теренах не дуже яскраво ще проявився індустріальний переворот. Тут промислове виробництво перебувало на стадії ще такого ремісничо-мануфактурного етапу. Головними промисловцями до середини 19 століття на наших теренах залишились і далі землевласники, які здебільшого займалися розведенням тварин, а також переробкою сільськогосподарської продукції. Стосовно домашнього виготовлення полотна, гуральництва, це й надалі залишається основним заняттям населення. Проте розвиваються такі галузі, як соляна, лісова, нафтова, сірчана, залізнорудна. Стосовно міст, то тут їх не було вже аж так багато. Найбільшим містом це було місто Львів, в якому проживало трошки більше 60 тисяч населення. В Бродах мешкало 18-20 тисяч населення, в Тернополі близько 16 тисяч населення. І були ще такі трошки менші міста, такі як Дрогобич, Станіслав, Самбір, Коломия, Перемишль та Чернівці. На теренах Закарпаття то тут було два таких великих міста, це от, власне, Ужгород і Мукачево, але в цих містах проживало близько 6-7 тисяч жителів. Але навіть в містах основним заняттям населення було сільське господарство. Проте на цих теренах розвивалася як і внутрішня, так і зовнішня торгівля. Цьому сприяло поширення кам'яних доріг. І ще одним чинником, який сприяв розвитку торгівлі, це от, власне, були скасовані різні обмеження для торговців, а також основою торгівлі залишалися ярмарки та щоденні торги. Торгівельні зв'язки зміцнювались із іншими провінціями Австрійської імперії. Зовнішня торгівля здебільшого велася через чорноморські порти, і здебільшого торговцями були вірмени, греки, а також євреї. На експорт здебільшого з цих терен ішов ліс, а також сіль, трошки менше продавали полотно, а завозили здебільшого промислову продукцію. Тобто життя на теренах під Австрійської України, воно було дещо ліберальнішим, аніж життя в підросійській Україні. Хоча селяни на західноукраїнських теренах, що увійшли до складу Австрійської імперії, все ж таки були особисто вільними завдяки реформам освіченого абсолютизму, проте вони мусили відробляти панщину 30 днів на рік, також вони мусили платити натуральний податок або грошовий податок. Але також ще за поміщиками залишалися такі монопольні права, до прикладу, монопольне право млина, що означало, що лише тільки поміщик мав право молоти зерно. Також було для поміщиків монопольне право пропінації, це право виготовлення та продаж горілки. Також на користь держави селяни відпрацьовували шарварки, це тобто лагодження, будівництво різних доріг, гребель, мостів. Але, скажімо так, вони ж теж користувалися цими дорогами, греблями та мостами. Також чоловіче населення мало нести ще і військову службу, і на початок 19 століття ця служба становила близько 14 років. І тут селяни проти ось цих всіх обмежень вони висловлювали свої соціальні протести. Яким чином? Могли писати скарги, могли подавати звернення сільської громади до суду на поміщика, могли чинити розправи над сільською старшиною, могли підпалювати панські маєтки та їхні підприємства. Також ще селяни яскраво проявили себе в протестах таким чином, що відмовлялися нести рекрутську військову службу, також відмовлялися сплачувати державні податки, але найпоширенішою формою соціального протесту залишилась втеча селян від поміщиків. Тобто, як ви бачите, соціальні протести на теренах України, вони були доволі поширені. Якщо людей щось не влаштовувало, потрібно це якось показувати і проявляти. Це нормально. Так люди чогось добиваються, зокрема покращення свого життя. В Карпатах процвітав опришківський рух, який здебільшого був з 1810 по 1825 роки. Окремі виступи ще тривали до 1848 року. А на теренах Закарпаття в 1831 році відбулися так звані холерні бунти, коли було обмежено право селян пересуватися з населеного пункту до іншого населеного пункту у зв'язку з поширенням цієї епідемії холери. Але при цьому селяни не лише протестували проти обмеження їхнього пересування, але й взагалі протестували проти ось цих встановлених земельних правовідносин. Хоча цей протест був придушений, але що важливо в цьому протесті? Це те, що влада побачила, що населення щось не влаштовує, і в 1836 році була скасована частина другорядних повинностей, але якби не ці протести, Ці повинності й далі існували. Ну так, вони з часом би були скасовані, але саме протест дав поштовх до того, щоб скасували ось ці повинності. Які ж це були другорядні повинності? Ну, перш за все, селянину тепер за згодою поміщика дозволялося відкупитися від всіх повинностей. Також селянам дозволялося переходити від одного поміщика до іншого поміщика за умови, якщо першому поміщику будуть виплачені всі борги і всі податки. А також було обмежено право поміщиків переслідувати селян через суд. А от на теренах Північної Буковини яскраво проявив себе чоловік на імення Лук'ян Кобилиця, який у 1843-44 роках очолив повстання місцевого населення проти влади. Він переконав місцеве населення, що ті особисто вільні, мовляв, Лук'ян Кобилиця має патент від цісаря, написаний золотими буквами. І саме цей документ нібито надавав місцевому населенню різні свободи прямо від цісаря. Люди почали відмовлятися виконувати панщину, самостійно почали обирати сільську старшину, а також висунули вимогу вільного користування лісами та пасовищами. Це повстання на теренах Північної Буковини було придушено урядовими військами. Самого Лук'яна Кобилицю було схоплено та ув'язнено. Загалом всі ось ці селянські повстання, вони були такими масовими та стихійними, проте в них не було одного такого центру керування цими повстаннями і не було злагодженості між самими повстанцями. Проте найважливіше, що завдяки ось цим повстанням, на які піднімалося місцеве населення, уряд все ж таки ішов їм назустріч і скасовував частину повинностей. Поставте лайк та підпишіться на мій канал, а також не забувайте про дзвіночок, який буде вам нагадувати про свіжі відео, які виходять на моєму каналі. Завдяки таким діям ви дозволяєте мені безкоштовно розвивати мій україномовний канал. Весь контент на цьому каналі я роблю самостійно, повірте, це займає величезну кількість мого особистого вільного часу. І коли ви ставите ось ці лайки, коментуєте відео, ви висловлюєте своєрідну подяку мені за пророблену працю. Також, якщо у вас є така можливість, ви можете підтримати мій канал фінансово. Всі реквізити є в описі під цим відео, але не забувайте донатити на Збройні Сили України, тому що зараз це основна умова нашого вільного життя в нашій вільній самостійній Україні. Отож, сьогодні ми говорили на тему політика Австрійської імперії стосовно українських терен.
Ми з'ясували, що Галичина, Буковина та Закарпаття увійшли до складу Австрійської імперії в той період, коли там процвітав освічений абсолютизм, завдяки таким правителям, як Марія Терезія та її син Йосип II, які проводили низку реформ для покращення матеріального, освітнього життя простих підданих імперії. За рахунок ось цих реформ було скасовано особисту залежність селян від панів, обмежено панщину 30 днями на рік. Проте і такі реформи вони повністю не задовільняли місцеве населення, яке частково повставало на різні соціальні протести. Наймасовішими протестами були холерні бунти на Закарпатті, повстання під проводом Лук'яна Кобилиці, Опришківський рух. Так, всі ці повстання зрештою були придушені, але вони мають свій результат. Австрійський уряд ішов назустріч повстанцям і скасовував частину повинностей. А на цьому в мене все. Дякую за увагу!